Відомий дослідник небесних тіл, астроном Ніколаус Бен'ямін Ріхтер спорудив собі кулю, глобус, на якому було майстерно зображене зоряне небо. Одного дня до нього завітав знайомий приятель, людина, яка ні в що не вірила. Він уважно розглянув кулю і запитав: «Хто ж так майстерно створив цю річ?» Ріхтер спокійно відповів: «Ніхто. Мабуть, за одну ніч вона сама по собі зовсім випадково з'явилася». Очевидно, така відповідь не задовольнила гостя. Та Ріхтер наполягав на своєму. Тоді ображений і розгніваний приятель вигукнув: «Хіба ти вважаєш мене нерозумним, якщо хочеш, щоб я повірив у такі нісенітниці?» Тоді вчений астроном підійшов до нього і, дивлячись просто в очі, поважно сказав: «Бачиш, друже, ти сам визнаєш, що нерозумно вірити, ніби цей глобус міг виникнути сам по собі. То що ж скажеш про цей дивовижний світ, перед яким глобус лише слабкий і недосконалий відбиток? Невже він теж ніким не створений і виник випадково?» Дивлячись на красу і гармонію Всесвіту, ми не можемо не визнати істини. Цей світ має Творця, і наша віра у триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа. Якщо вам подобаються наші відео, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.